Графіт – один із найтеплопровідніших матеріалів у світі. В цьому відео ми будемо тестувати його в якості термопасти. Тестувати будемо на процесорі програмою АІДА шістдесят чотири. Зафіксуємо оберти кулера, щоб це не впливало на вимірювання температури. Силікон будемо використовувати в якості зв'язуючого матеріалу. Тож давайте спочатку подивимось, як він себе покаже в ролі термопасти. Чи не буде наш процесор перегріватися. Температура в нормі, тротлінгу не зафіксовано. Ще нам відомо про існування графітної змазки. Давайте подивимось, як вона себе проявить. Результат щось не дуже. Можливо, в цій змазці одна тільки назва, що вона графітова, а самого графіту там якихось п'ять-десять відсотків. Тож давайте вже візьмемо графіт. Перетремо його на пил на якомога найменші частинки та з'єднаємо їх за допомогою силікону.
Steady hands that guide the wheel. The sun is black, then it shades of red. As seasons change and moments build, we rise to fall like dust to wind. The hourglass has burned through, and I can't find, I can't find. The hourglass has burned through.
Ось що у нас вийшло. Так би мовити, термопаста своїми руками. Перейдемо до тесту.
But your soul is a never-ending road. When your heart beats, here your heart beats, and your doors are never fully closed. When your heart beats, here you're always my heart beats.
Поки йде тест, подивимось табличку теплопровідності. На папері просто неймовірна перевага графіту. Він сотні раз теплопровідніший за топові термопасти. Хм, чому ж тоді виробники ніяк його не використовують? Можливо, зараз ми стоїмо на порозі відкриття, яке потенційно може просто... Так... Мабуть, з висновками поки не будемо поспішати. В результаті ще гірше, ніж просто силікон, який сотні разів має гіршу теплопровідність.
Можливо, потрібно зачекати. Як деякі пишуть в коментарях під відео, де тестують різноманітні термопасти, що потрібно зачекати день-два або більше. Тож, зачекаємо тиждень і повторимо тест.
When your heart beats here, you're always my heart beats.
Температура в кімнаті трішки впала. Як наслідок, дещо кращий результат. Тепер давайте візьмемо звичайну термопасту, яку можна придбати в магазині радіодеталей або комп'ютерної техніки. Звичайна термопаста, не якась там дорога. Я навмисно заклею її назву, щоб не думали, що я її рекламую.
So heavy falls the drum on still lines we can never shake. And it's a rhythm etched in time. We fall back in the artist's clay. The hourglass has burned through, and I can't find, can't find. The hourglass has burned through, and I can't find those final turns.
Результати у вас на екрані. Звичайнісінька дешева термопаста не залишила жодних шансів саморобній.
Heart beats here, your heart.
Звісно, цей тест не є суперточним, але ж по задумці різниця мала бути величезна. Чому так? Хтось має думки? Чому нічого не вийшло? Пишіть в коментарях. Можливо, саме ваша ідея стане темою наступного відео.